Добрий. Я вас з нею познайомлю. Це просто чудо, яке може просто зробити нову я через чотирнадцять днів, друзі. Це моя шоста програма. Бачите, там пеки стоять. Так. Доброго ранку, гарного дня. Любов, вітаю вас, вам теж гарного дня, вдалого дня, тримаємося. Я продовжую свою програму Коло Вада. Хто з нею знайомий, хто проходить, можливо, хто зараз проходить, бо я проходжу в команді, зі мною проходить лікар-кардіолог, яка оперує серця Валентина Івановна. Ми саме так совпало, що ми разом взяли цю програму. Так от сім днів просто вживаємо отакі пакети вітамін ранком і вечором. Я одразу достаю два. Ще два дні у мене такі вживати екстракти сухих горічей.